Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу поговорити з вами про шкарпеткову пряжу. Мені здається, що вона трошечки у нас недооцінена. В якому плані, в якому сенсі? В тому, що ну, ми звикли, що ми з пряжі з цієї в'яжемо шкарпетки, ну, в общем-то, і все. Хоча ця пряжа, вона потребує, ну не те, що потребує, вона достойна нашої уваги і більше, ніж тільки для шкарпеток. Чому я це, от бачите, наглядний приклад. Це я в'язала з шкарпеткової пряжі. Це рукавички. Вони дуже зносостойкі. Я їх багато років вже відносила і, і буду носити ще, і буду носити ще. Їх можна прати в пральній машинці, бо вони не деформуються завдяки тому, що там є двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ні, ні, ні кожна пряжа має саме поліамід, є пряжа, в якій є акрил, але це нічого не змінює, бо в неї ще є сімдесят п'ять відсотків вовни. Е, я хочу зразу зауважити, що реклами тут не буде в моєму роликі, ролику. Я просто хочу вам показати, з чого в'яжу я, чим я користуюсь і чим я задоволена. Ось ця пряжа Нака Боха, це турецька пряжа, маточна. От, мені дуже подобається ще це ем, секціонна пряжа, різнокольорова, а вона буває ще однотонна. То взагалі, як для мене, must have. Особливо для того, щоб в'язати дитячі речі, тому що вони пруться часто, вони пруться у пральних машинах. Вони, не дивлячись на те, що там двадцять п'ять відсотків нейлону чи акрилу, чи якоїсь іншої синтетичної ниточки, вони, ця, вироби з цієї пряжі достатньо теплі, бо, бо там все ж таки є сімдесят п'ять відсотків ще й вовни. Частіше за все, в цієї пряжі вовна мериносу. Вона додає, крім того, що вона тепла, вона не колюча, що, як на мене, дуже великий плюс, і вона додає виробам еластичності, тому що ну, шкарпетка має бути еластичною, тому її частіше за все і додають. Крім, от у мене сто грамова, моточок сто грамовий Нака Боха, це пряжа для шкарпеток. От вони прямо тут шкарпетки і е, зображені на моточку. Вот, сімдесят п'ять відсотків Wool, то есть вовна, і двадцять п'ять поліамід. В цьому, вона в ста грамах цієї ниточки чотириста метрів. Ой, чотириста метрів. Знов таки, шкарпеткова пряжа чим зручна, тому що вона дуже часто має приблизно одну і ту са-, метраж в неї один і той самий. Ну, близько до цього. Може трошечки менше, трошечки більше, але більш-менш схожий. Тому, купляючи шкарпеткову пряжу, ви більш-менш можете вже орієнтуватися за метражем, тому що, ну, буває так, що метраж не написан. От яркий приклад тому. Я купляла цю пряжу шкарпеткову на розвес у магазині. І якось так вийшло, що продавець мені, бачите, немає ніякого стікера тут. А оскільки купляємо пряжу, ну, я, принаймні, купляю пряжу, буває так, що вона мені сподобалась, я її купила, мені сьогодні не потрібно, чи я щось передумала, бо в мене сім п'ятниць на неділю, і сьогодні я в'яжу шкарпетки, завтра я побачила якесь щось інше, і я вже щось переключилась і в'яжу щось друге. І, ну, я вже в'яжу багато років, і я намагаюся, якщо я бачу, що до мене прийшла пряжа не стікерована, то я намагаюсь вкладати туди якусь записку, чи прямо на бобинці тут, тут пишу метраж і, ну, там, яка це була пряжа. Ну, тут, як там правила, тому правила, <laughs> що є виключення. Тут щось пішло не так, і я її не підписала. Ну, я дуже чітко пам'ятаю, що це була шкарпеткова пряжа, де я по неї бачу. Вона, бачите, двох, двонитка, вона скручена. О, бачите? Вот, що придає знов-таки прочність цієї нитки. А, ну, знов, от, бачите, що касається, ой, метражу цієї ниточки. Бачите, ось ця ниточка і ось ця ниточка. Тут чотириста метрів. Я не дуже розумію, отак. А ця ниточка значно товща, здається. Вона не дуже товща. Це так здається, бо ця ниточка трохи вспушена. Якщо її в'язати, бачите, ну, якщо тут чотириста метрів, то тут, мабуть, триста п'ятдесят. Ну, це я вже бачу своїм оком, бо я вже багато років в'яжу, то я бачу. Ось це бобінна ниточка, це турецька стограмова пряжа. Тут в мене є ще представник ось цієї фірми. Це Німецька пряжа. В, цієї, в цьому моточку п'ятдесят грамів і двісті десять метрів на п'ятдесят грамів. Тобто, якщо б це була стограмова упаковочка, то тут було б чотириста двадцять метрів на сто грам. І теж, бачите, сімдесят п'ять відсотків вул, тобто вовна, і двадцять п'ять відсотків поліаміну. Ще буває ниточка, вона не зовсім шкарпеткова, але я дуже хочу вам її показати. Це дундага, це із моїх дуже-дуже старих запасів, ще довоєнних запасів, це сто відсотків шерсть. Роблять її, робила взагалі її Прибалтика. Не знаю, чому раніше на наших, на наш, в нашому інтернеті українському дуже часто вона попадалась в продажі, зараз її не бачу. Вона тонка, хоча пишуть, що в ста грамах чотириста метрів. Ну, тут не чотириста метрів, і ця ниточка, чим вона, якщо от в турецькій нитці вона однакова по товщині, от скільки б ви не в'язали, вона буде однакова товщина, то в дундагі товщина різна. Вона трошки товстіша, трошки е, тонкіша, але це сто відсотків вовна і вона дуже-дуже тепла, але вона колеться. Ну, знов-таки вона і не така зносостійка, звичайно, тому що тут немає синтетичної ниточки, але це дуже-дуже тепла нитка. І є в мене ще один представник е, ниточки, яку я, якою я користуюсь як шкарпеткова. Ну, не знаю, може, з неї ще можна, знаєте, що можна ще, до речі, в мене є плед, який я в'язала, теж таки з ниточки турецької нака. Вона не боха, вона просто нака. Якщо ви пройдете по, в мене по ленті спуститесь трошечки нижче, то ви побачите, в мене є майстер-клас по в'язанню пледа. Так от він теж зв'язаний в мене з шкарпетковою пряжі, тому що, знов-таки, вона тепла і зносостійка. Це сто відсотків вовна. Зараз я відкрию вам, нагадаю, ніякої реклами. Це Чернігів. Вот. Ну, це не італійська пряжа, це наша українська пряжа, це ем, аві, аві, овця чи, чи коза, я вже не пам'ятаю, але вона така дуже груба, вона колиться, вона рівна по всій довжині. Це сто відсотків ем, вовна. Тут немає синтетич-, синтетичної ниточки. Я в'язала з такої, з цієї саме пряжі я в'язала шкарпетки, але я додавала нитку мохеру. Но не сто відсотків мохеру, а мохеру на поліаміді, що дуже Мені, мені взагалі дуже подобається додавати ем, до шкарпеткової ниточки мохер, бо коли додається мохер, зараз я вам покажу, це в виробі. Оце дундага з мохером. Бачите, вона, не, не, не звертайте уваги, що вони такі вже трошки підусталі, ці шкарпетки, бо я їх ношу от цією зимою, просто не знімаючи, бо вони такі теплі, що я вам не можу передати. В мене немає більш теплих шкарпеток. Це дундага. Це шкарпетки в'язались, до речі, майстер-клас по цим шкарпеткам теж є ем, у мене, у мене в ленті. Вони без п'ятки в'яжуться. В'яжуться по довжині стільки, скільки вам потрібно. Це можуть бути і гольфи, і шкарпетки, і те, що вам сподобається. Вот. Ношу я їх дуже часто. От цією зимою вони зв'язані, бачите, штопором <laughs> таким. Завдяки цьому вони тримаються добре на нозі, і, не, і п'ятка не вив'язана. Ну, такий це така кишка, <laughs> якщо можна так сказати. Вот. Ну, я їх дуже люблю, вони в мене дуже теплі. Бачите, оце, оцей пух – це мохер на поліаміді. Він закриває пространство між петельками, і між тим вони легкі, вони не забиті, не товсті. Ну, в общем, я їх дуже-дуже ніжно полюбляю. Дуже рекомендую. Так, що ще в мене є з в'язаного? Ну, звісно, ще одні шкарпетки. Ці шкарпетки зв'язані жакардом, без додання. Це зв'язане з Нака Боха, тільки однотонні. В мене залишалось трошечки ниток, і я дуже полюбляю короткі ботинки. І от для коротких ботинок, щоб в мене не мерзли ноги, бо дуже холодно зараз у нас, і опалення, м'яко кажучи, не всюди. Трудно сказати, де воно є. А у нас на роботі дуже і дуже холодно. А пол у нас там плитка, і, ну, самі, самі розумієте. А за счет того, що вони зв'язані жакардом, ну, вони як, як, бачите, двійний, двійна така, як сказати, полотно таке двійне, і воно тепле. Ем, тут, ну, мені, що мені тут трошечки не сподобалось, це підбір ем, кольорів. Ну, я дуже та й не підбирала, це я в'язала рукавички, і в мене був залишок, і я ось той залишок, щоб вони в мене не гуляли там, ці клубочки, я зв'язала собі ось такі шкарпетки жакарда. Мені здається, що досить симпатично, тепло і не валяються клубочки. Ось це теж шкарпетки, які в'язані, ну, з шкарпеткової пряжі. Теж, бачите, я їх ношу. Я в цьому році собі не в'язала шкарпетки, бо треба зносити те, що я нав'язала раніше. І в цьому сезоні я в'язала тільки своїм рідним. До речі, бачите, як тут була резинка, а потім я перейшла на... Я в'яжу шкарпетки, ось ці, до речі, знов таки, на ці шкарпетки є майстер-клас в мене в ленті, шукайте. Я в'язала спицями, двома спицями, я не люблю в'язати на п'ять, на п'яти спицях. Я в'яжу спицями двома, я на, від миска в'яжу і за, за, отут завершаю в'язати свої шкарпетки. Дуже зручно толи, тоді, тоді, коли ви не знаєте, скільки пряжі вам вистачає, не вистачає на довжину. От, можна зв'язати таким чином гольфи. Ну, я люблю так в'язати шкарпетки. От. І закінчила я просто ліцевою гладдю тут пару рядочків, щоб в мене такі ножки, як би так сказати, м'яко, достатньо плотні. І щоб мені нічого тут не давило, не заважало, я зробила пару рядочків лицевою гладдю і закрила звичайним способом петлі. Ось. Ще я в'язала і дуже люблю в'язати шарфи з шкарпеткової пряжі. Це теж Нака, ні, вру, Алізе. Це Алізе. Це теж турецька пряжа, Алізе. Мені дуже сподобалась така осіння розцвітка. Вот. Основа зв'язана турецькою пряжею Алізе. Ну, а квадрати я вив'язувала з того, що в мене теж залишалось. Теж таким чином утилізувала часть пряжі, яка в мене залишалась, і яку якось так ні туди, ні сюди я не могла її, ну, її було мало, і треба було кудись діти. Ще хочу показати вам, в мене на спицях, бачите, це ж шкарпетка. Цю шкарпетку я в'яжу зверху вниз, з резинки донизу. Ця шкарпетка, це чоловіча шкарпетка для воїнів наших, бо в мене в сім'ї їх досить, то в'яжу шкарпетки їм. От це, зараз вам покажу, однотонна Нака Боха. Вона отак виглядає. Однотонна. Дуже мені подобається. Я навіть думала собі зв'язати светр До речі, вона не тільки дуже себе оправдує по характеристиках, але і по ціні. Не мені вам казати, скільки ще стоїть пряжа. І в мене була, є такий залишок невеличкий, це мохер. Тут, зараз вже не згадаю, скільки тут поліаміду, скільки тут мохеру. Це не сто відсотків, звісно, мохер. От. І бачите, які шкарпетки в мене виходять. Вони будуть теплі, вони еластичні, хорошо тримають резинку. От я вже вив'язала п'яточку. Ну, закінчую вив'язувати п'яточку. Кому цікаво, це е, шкарпетки з п'яточкою бумеранг. В мене такі, такої, такі, такою п'яточкою ми ще не в'язали шкарпетки з вами на моєму каналі. Якщо комусь цікаво, пишіть, я зніму ролик з вив'язуванням цієї п'ятки. Бо ось ці шкарпетки, які ми в'язали з вами на майстер-клас, який в мене є в ленті, тут е, класична п'ятка, ось, бачите, шапочкою. Як вона там зветься, шапочка? Тут за, за счет того, що вони кольорові, не дуже то видно. Колись ще в'язала, на жаль, в мене не залишились фото, я в'язала і з шкарпеткової пряжі, секціонної, до речі, я в'язала платок. Він був у мене мною подарен, а, ну, одної гарної жіночки. Я, на жаль, не завжди встигаю сфотографувати і залишити собі ем, фото тих виробів, які я в'яжу. Я думаю, що цим грішать багато в'язальниць, бо ми в'яжемо досить швидко, віддали і далі, і далі. А фото не завжди в мене виходить залишити. Тому, ну, якось так показала те, що в мене було в наліччі. Ну що ж, я маю надію, що ви розділяєте мою <laughs> любов і ніжність до шкарпеткової пряжі. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я залюбки відповім. І мені дуже цікаво, в'яжете ли ви з шкарпеткової пряжі, що в'яжете, яку пряжу ви предпочитаєте, може, яку фірму ще цікаво мені, щось, може, я чогось не знаю, бо знати все неможливо, я так думаю. Ну, буду рада вашим відгукам. Якщо ви вважаєте, що я заробила лайк, <laughs> будь ласка, поставте. І пишіть, пишіть, в'яжете ли ви шкарпетки, в'яжете ли ви з шкарпеткової пряжі. Я навмисно не показую ніякі магазини, тому що це, на мою думку, не має сенсу, бо На теренах інтернету нашого українського дуже багато різних магазинів, які торгують пряжею, причому і моточною пряжею, і бобинною, італійською, турецькою, німецькою. Це вже ем, на ваш смак, що купляти. Тож, буду з вами прощатися, не буду вас довго затримувати. Пишіть, будь ласка, мені дуже цікаве ваше мнення по цьому питанню. І так, я з вами прощаюсь. До зустрічі, до побачення.